У нас на земному шарику скоро буде дев'ять мільярдів. І вже ж йдуть розмови про Г М О, да? Та Г М О буде, воно є давно. І це неізбіжно. Як колись Сталіну великий учений Лисенко казав, що не вздумайте йти на гібридизацію. Гібриди – це смерть, рак буде і труба всім. І він захищав тільки сорт. Зараз кукуруза сто відсотків гібриди. Зараз все на гібридах. І С С С Р відстала на сто років, бо все ж сорти давали. А гібридизація пройшла, і ніхто не вмирав, все живі, і оці мільярди людей, вони живуть. І зараз стоїть питання, звісно, на Г М О, генномодифіковані організми, зараз, звісно ж, ті, хто виробляє засоби захисту рослин, вони страшно підкидують різні там теорії, вплоть до того, що, но, не остановишь. І, видно, свыше все одно цей процес буде. І так ось в Римі шостого грудня зібралися глави держав і урядів, високопоставлені представники країн, організацій, щоб заявити про свої загальні зобов'язання щодо забезпечення економічно, соціально та екологічно сталого майбутнього для нашої планети і для нинішнього і майбутнього поколінь. Питання сільського господарства та викорінення голоду також зайняли своє законне місце в якості однієї з першочергових тем цього міжнародного порядку денного. Були президенти всіх потужних держав і голови урядів. Інвестування коштів у сільське господарство є одним з найефективніших шляхів підвищення сільськогосподарської продуктивності, зниження рівня бідності і підвищення стійкості навколишнього середовища. Перехід до сталого сільського господарства неможливий без істотних нових інвестицій, спрямованих на збереження природних ресурсів, підвищення ефективності їх використання і так далі. До цих пір в регіонах, де злидні і голод у селах знаходяться на найвищому рівні, обсяг приватних і державних інвестицій на одного працівника в сільському господарстві не росте або знижується. На превеликий жаль. Більш того, дуже часто державні витрати на сільське господарство не дають максимальної віддачі з точки зору сільськогосподарської продуктивності, зниження рівня бідності і стійкості. Я на цьому крапку поставлю, тут уже там йдуть питання вже більш конкретизовані. Ми зараз ставимо завдання і Міністерство аграрної політики. Ми повинні, і щось пробуксували тут останнім часом, три коня будуть в агропромисловому комплексі.
Щоб відійти від державного бюджету агропромисловому комплексу. І ми вже почали приучати і до кредитів. Держава тільки, щоб від малого до великого фермера брали сільхозвиробники кредити в комерційних банках. Враховуючи, що там ставка під двадцять п'ять відсотків, ми в бюджеті все-таки маємо відсоткову ставку, на яку себе держава бере, щоб сільхозвиробнику хоч би вісім-дев'ять відсотків була цей кредит. Тобто держава покрива оцю різницю. Щоб можна... І так за десять років кредитний портфель із нуля виріс і крутиться в аграрному секторі вже десь сорок мільярдів. Тобто кредит. І ми хочемо зробити три речі, хоч туговато йде, по різним причинам. Це лізингова компанія, як у всьому світі, лізинг. Це сільськогосподарська в першу техніка і другі речі. Друге, це аграрний фонд, тобто ресурсний фонд, і там уже є напрацювання. І третій кінь, я говорю, три коні повинні в аграрному, це страховий фонд. Я в Київській області три дня, як тільки надали слово страховому там якомусь страховику говорить, сільхозвиробники роптать починають. Ну я пішов і чесно сільхозвиробникам в вічі сказав, їх там триста чоловік було, хлопці. Не думайте, давайте весь світ на страховках і страхується. І ми повинні страховий, цей от аграрний страховий фонд, дві-три прозорі, вони повинні бути. І оці три фонди повинні бути такої мощності, щоб можна піти і сільхозвиробник, який є на карті прозорий, і його всі знають як платник податків, він може піти по два-три відсотки, взяти кредит в одному фонді або в другому, або в третьому, і не лізти до бідного бюджету, який не знає, чи каліці щось віддати, чи вчителю, який там без зарплати, чи медпрацівнику на селі там копійки, чи десь. Тобто, щоб аграрний сектор працював по цим ось питанням. Важко йде, пробуксовується, не так, як хотілося, але це майбутнє і повинно бути. І четвертий кінь, про який я казав, і про які інвестиції, це земельне питання. Хлопці, ваша честь. І ніякі Яценюки, ніякий Славута, ніякий Янукович, ніхто, крім вас, фахівців, не випише оцю, вибачте, дорожню карту. У мене теж маса питань. Буває страшно, думаю, да?
Землі, може і правда, ну як хрена. Тут є політичні підгавкання. Тут нам Савченко з Белгорода пише, відкритий лист міністру, получає там щось землю він. Да, потужна Белгородська область. Но я тільки питаю у Савченка, я говорю, слушай, я добре знаю, а чого ж Воронежська, Курська рядом, чого ти мені у Полтавську лізеш? Чого ж ти один це все зробив, земля в тебе, ти там надаєш, вона у тебе і так далі. Чого ж воно ти нас? Тобто є питання. Шановні друзі, є питання. Я собі навіть зараз записав таку штуку. А яку силу має указ президента? Якщо там барахтається, вибачте, Верховна Рада, там боксерські діла, но життя ж іде. Тобто указом президента, давайте, юристи, подивимося, які є можливості указу президента, скажімо, на рівні закону чи не закону, щоб якісь ваші, наші напрацювання, був підготовлений проект указу, ми підемо і президенту будемо з міністром, всі ми підемо. І покажемо, що це поки там бадаються. Сьогодні земельне питання в Україні затормозило розвиток агропромислового комплексу. Хлопці, це я вам чесно говорю. Чого? Уже я в рослинниці можу сказати, що стале, уже вивчили технології. Я їду в аудиторію, не взнаю сільхозвиробника. Я їх знаю п'ятнадцять років назад, в розпачі всі були. У нас в січні місяці зліва соняшник стоїть не зібраний. Справа кукурудза не з'їв, а так їдеш і думаєш, боже мой, бартер був, овца на топор. Зараз сільхозвиробник навчається. Я знаю масу фермерів, які витягнули свої господарства. Є фермери п'ятдесят тисяч в оренді землі, є фермер, якого тільки п'ятсот гектар. Вони навчають, вони не ті. Пішли технології. Я кажу, сто п'ятдесят вісім сто вісімдесят центнерів з гектара зерна. Комісія виїжджала там з-під комбайна, не вірили, це неможливо. Зараз сто п'ятдесят центнер кукуруза в Черкаській, Київській, Полтавській області, ніхто не їде, в це вірить. Тобто пройшла технологія, пройшов насіння, гібрид. І тобто ми вже в рослинництві бачимо, що стале якесь воно є. Тепер щодо цього клятого сівозмін, давайте його розкрутимо. Значить, сільхозвиробник думає, що це для них пугало. І я в аудиторію сказав, оцей закон про сівозміни, я цих би академіків, тоді Безуглий очолював академію, теж артист інтересний. Я говорю, як ти завізував? Да, я сільхозвиробник. Сьогодні нема держзамовлення мені, в мене нема плана ніякого. Мені сказали, слушай, чіпись, фермер сільхоз, іди нахрен, виживай як хочеш. Я йду, свої гроші вложив, я чую, що на ринки, ринків збуту нема. І я сію ту культуру, щоб моя сім'я не подохла. Или мені їхати у Німеччину чи полякам Оту вудку виносити. І я ще йому буду зараз казати, що ти мені сівооборот, сукин син, дивись, міндобрив не даю, нічого не даю, підтримки ніякої, не кажу, коли збудь. І более того, що таке сівозміна? Коли було тваринництво, було до тридцяти культур, і мене тоді, і нас навчали. Тоді сівозміна тридцять культур, а якщо тридцять культур сільськогосподарських, технічні, зернова група, овочеві і прочее, там кормова група, то вже повинні вчені вивчити, що за чим повинно йти, дотримуватися сівооборота, щоб якнайвищий врожай отримати. Тоді зрозуміло, а зараз у нас гуляє три-чотири культури. Спасаються, хорошо, соя пішла, кукурудза, пшениця і до свидання. Ну, ячмінь там плаває. Все! Чотири культури. Ну, ріпак ще Західна Україна освоїла її не тільки. Тобто ріпак, цукровий ще буряк, все, крапка. То якщо ми зараз з оцим жезлом, інспекція на нього йдемо, де ми вже дійшли до маразма, що гній від коровки, який складений, вже він компостом, по суті, і ми його за це штрафуємо, ходимо, то, ми, то вони й бояться, понімаєш? Поэтому сівозміна повинна бути тут, но він якийсь повинен сперва бути щадящий цей. Да, ходить треба. Той, хто угол і або до води, не вдоль, а впоперек. Тобто є питання. Є питання, но вони ж бояться, що там його і так усі. Податківець зайшов, вийшов, заходить ем ен ес, тоді еколог і проче, і проче. Та що я вам розповідаю? Тому і коли з сільхозвиробниками, з асоціації великих ферм ми хорошо зрозуміємо те, і їм це скажемо, що тут не скільки караюче, а дійсно це для того, щоб і нерадивий знав, що родючість для України. От в цьому е, ракурсі треба і розглянути всі пункти цього ще законопроекту. А він був дуже караючий. Якщо ти ні, там не витримав оцей сіврот, ми тебе і так далі. Звісно, вони в штики. Вони ж живі ж люди всі. Так от земля. Або назад, або вперед. Ми з возом на середі болота. Або ж тоді, як кричить Симоненко, державі. Я тільки Петру Симоненко, я прекрасно знаю. Він був другий секретар обкома, я завідуючий відділом аграрним обкому партії. Я говорю, Петро, ти мені одну річ скажи. Зараз землю сюди, да? І зразу ж радгоспи треба робити. Тоді ж колгоспи. А що таке радгосп колгосп? Це зразу фінансування. Ес ер ес ер нема, нет нефтедоларів, Україна ще не така і, і тому подібне. Тому ми зараз, наскільки це політично, ще й вибори п'ятнадцятого року, я не знаю.
Давайте ми самі розберемося, чи треба цей земельний банк, чи ні. Бо лунає із нашого брата: Віктор, на що той земельний банк? А другий каже: Віктор, та ні, земельний банк потрібен. Ми з вами повинні всі ці питання пропрацювати і вийти за цього замкнутого кола. Що б я хотів би? Щоб ми, Ліна, це як робочу групу, як скажеш, створити, да? Не земельне агентство одне, не сама Верховна Рада з Коломбродом. Та тот Калєтнік і депутатів не може ще зібрати цю аграрну. Він їх не може зібрати. Там то група Віревського не ходить, то ще чиїсь. Там же ще й депутати. Ви не знаєте, хто в аграрному комітеті є депутати? Він взагалі не аграрник, він не має. Йому сказав якийсь дядя, йди в аграрний комітет. І поприходив аграрний комітет, як ото ти мельник, він пивовар. Пивом займався той Станіслав, опять, він хороший парень, знає, як сармат пиво варить. Він прийшов в аграрний комітет. Тобто там їх треба. Я чесно, міністр зараз там десь на уряді, ми з ним переговорили, зараз буде телефонувати. Нам треба якусь таку робочу групу таку зробити і попрохати, щоб ми зараз повиписували всі недоречності, в тому числі, як тут і, зем... і водний кодекс, і лісовий, от взяти і набрати перечень, яких питань треба і до яких законодавчих актів. От оця робоча група должна родити отаку от конкретну штуку. І по цьому робочому плану на столі міністра повинна лежати. О каком врожае там речь, о чем речь, если мы заштопорили важнейший вопрос? Він найважливіший. Земля — це вообще війна, революція за землі, ви розумієте. І інтелект — це ви. І ви повинні бути провідниками з вашими вченими, академік Новопільський, Третяк не бачу. Де три, хто там, ті, які просто це розуміють, і те, той, хто, як і ви, зробили багато для цього. Зараз до президента цей комок прийде. Я знаю його, яка реакція буде. Койкому буде тесно в этом вопросе. Ми повинні розрулити і по світу. Куди не приїду, в яку область? Перше питання, зразу оце. Уже дійшло до простої людини. Віктор, так я пішов там, тут, тут, а мені... Тепер, а що це ми органи місцевого самоврядування нафіг послали? От теми, скажімо, от тих функцій, які там є. Я не хочу й перегиба. До мене приходить Герой України Моргун.
Який сорти після ремесла тут робить всі сорти пшениці. Віктор, спасибо. В Київській області, каже, в святому в якомусь районі і танкіст на пенсії, там танкіст, він десь в танкових військах, і збрали головою сільської ради. І він чотириста гектар з бізнесменами там, де сорти робив, і хоче украсти землі. І наїзди йдуть страшні. Тобто, ми знаємо, що там треба функції розложити відповідальність. Но без місцевих органів самоврядування, ті, хто там живуть, щоб розчерком пера земельне агентство, чи навіть я там, чи ви, чи в міністерстві, там от это, тому кар'єр, тому два на два на цвинтарі, це я, я рахую просто несправедливо, неправильно. Тому я і благав би, і асоціацію, і приїхав, і знає, і основна людина, що от звернутись до вас. Я вас практично почти всіх знаю, бачу, і ви здраві, ви знаєте як. Бо в нас якось лебедь, рак та щука щось пішло, вже пішов якийсь антагонізм між агентством, міністерством, то, то, і отаке воно пішло, що вже міністр лається, говорить, да блін, там тот. Ну, то есть, ми повинні, і ми домовилися з міністром, і з усіма вами. Мужики, треба не тільки нам зараз оці зміни, а щоб ми уверені, от щоб, скажімо так, міністр, всі ми з відкритим забралом знали, що це дорожня карта, і могли спокійно проводити цю лінію, яку ви повинні, ну, як би так, виписати, окреслити, а ми будемо вашими партнерами. Ну, це серйозно. Все.